Доброго вечора, ми з України. Сьогодні, як і обіцяв, на вас чекає розбір трейлеру і прогноз того, що нам покажуть у фільмі «Снайпер Білий Ворон». Хочете знати, чому ніхто не любить снайперів і що є запорукою влучного пострілу? Додивіться відео до кінця. Відразу треба зазначити, що фільм не матиме стосунку до війни, від якої наша країна потерпає зараз, адже був знятий до її початку і мав вийти ще у дві тисячі двадцять першому. Трейлер відкриває сцена, з якої ми бачимо, що події картини розгортатимуться у дві тисячі чотирнадцятому. Головний герой з позивним Ворон та його напарник знищують групу російських солдатів і встановлюють на їхній позиції український прапор. Далі нам показують, що саме підштовхнуло головного героя стати солдатом. За сюжетом він екопоселенець, який хоче жити у мирі з природою. Одного дня по телебаченню він бачить сюжет про захоплення Криму. Тоді ж він повертається додому до своєї дівчини, де обіцяє їй, що все буде добре. Однак зла доля завдала йому болючого удару. Через якийсь час після цього він дорогою зустрічається з російськими солдатами, які приходять до його дому, спалюють його, а його дівчину вбивають. Після цього головний герой записується у лави добровольців.
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
І тут ми розуміємо, чому його позивний саме Білий Ворон. На початку у нього нічого не виходитиме, і серед інших солдатів він буде наче біла ворона, за що отримає прізвисько Мирняк. Проте зрештою він все ж стане своїм. Далі слідує сцена, у якій наставник головного героя розповідає йому та решті групи про те, як працюють снайпери. Він каже, що ніхто їх не любить, тому що на полі бою вони найнебезпечніші. Ловлячи момент між ударами серця, вони несуть смерть. Ховаючись на видноті, вони зазвичай працюють парами. Це робиться з кількох причин. Якщо перший промаже, тоді другий доб'є ворога. Або коли треба ліквідувати багато цілей, як в цьому кадрі. Але головний принцип їхньої роботи – тиша, аби ворог ніколи не знав, де вони. Для цього вони максимально приглушують звук пострілу або ховають його під щось гучніше, наприклад, грім.
Імовірно, усе це більш детально нам продемонструють у фільмі. Ще одна сцена, вже з іншого трейлеру, показує нам, як саме головного героя взяли у лави снайперів. Як бачимо, окрім нього, в групі буде ще двоє хлопців і дівчина. Також тут можна зблизько побачити його інструктора, який навчатиме його та решту групи. До речі, з ним буде пов'язано іще один особистий конфлікт головного героя. За сюжетом його вчитель загине від ворожої кулі, і тоді головний герой шукатиме помсти. Наступна сцена показує нам, як Ворон та його група розробляють план ліквідації снайпера, який вбив його інструктора.
Між бронеплитами вбито нашого снайпера біля хімзаводу неподалік річки.
В приміщенні хімзаводу сховище хлору під тиском. Вибух балонів гарантовано.
І що?
Екологічна катастрофа.
Як ми бачимо, русня використовує свою улюблену тактику – зайняти позицію у цивільному об'єкті або об'єкті критичної інфраструктури, з якого вони можуть вести вогонь, а от стріляти по ним небезпечно. Також нам розказують про того самого ворожого снайпера.
Російський снайпер, позивний «Сєрий», працює з дванадцяти сім на великих дистанціях, переважно півтора кілометра. Публікує свої відео з метою деморалізації. На одному з таких відео наш КЕП.
І хоча він рідкісний покидьок, але треба віддати належне професіонал. Бо якщо на початку трейлеру головний герой знімає російських солдатів з відстані в чотириста метрів, то цей працює з відстані в півтора кілометри, тобто три рази більше. Головну роль у фільмі зіграє Павло Алдошин, якого раніше ми могли побачити у четвертому сезоні серіалу «Папаньки». Як розповідав актор, ця робота стала для нього своєрідною роллю мрії. Адже до цього ролі, які він грав, були переважно невеликі і не надто глибокі. Він мріяв про роль серйозного історичного персонажа на кшталт Тайвіна Ланністера. Однак після того, що сталося у дві тисячі чотирнадцятому, його думки змінилися, і він хотів зіграти у фільмі, який розповідав би про війну на сході України. Він пройшов доволі багато кастингів у такі проекти, навіть на ролі сепарів. І нарешті йому випала змога зіграти у фільмі «Білий ворон». За інформацією, наявною у відкритих джерелах, прем'єра фільму вже відбулася в Америці та Європі, а України стрічка має дістатися десятого листопада. Тож залишається тільки чекати.
Дякую за перегляд, друзі! Пишіть у коментарях, чого ви чекатимете від фільму, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте нашу армію за цим ку ар-кодом або ж за посиланням, яке буде в описі. Віримо в Збройні Сили України та нашу перемогу. Слава Україні і смерть ворогам!